Єврокомісія може невдовзі дати дозвіл Польщі на зміну у плані відбудови. Тема міграції у Польщі стає каменем спотикання. Університет у Познані віддав землю в оренду під сонячну електростанцію. Цього тижня у Брюсселі відбудуться ключові переговори щодо змін до плану національної відбудови Польщі. Остаточні домовленості та зелене світло від Єврокомісії можливі найближчим часом. Переговори настільки просунулися, що остаточне схвалення перегляду плану очікують наступного місяця міністри фінансів країн ЄС. Переговори між Брюсселем та Варшавою затягнулися, оскільки, нагадаємо, згода комісії на зміни спочатку очікувалася у квітні. Але рішення польського уряду перенаправити 26 мільярдів злотих на оборонні інвестиції вимагало детальних пояснень. Спочатку вони були призначені для зеленої трансформації польських міст. Це делікатне питання, оскільки теоретично гроші із фонду відновлення ЄС мають витрачатися виключно на заходи після пандемії та на цифрові і зелені інвестиції. Але тиск у Європі щодо переозброєння відчинив двері для Польщі. Тема міграції у Польщі стає каменем спотикання. У Пьотркові Трибунальському ініціативна група подала пропозицію щодо проведення референдуму, аби унеможливити створення центру інтеграції іноземців у місті. Представники «Права і справедливості» уже висловили незгоду із планами прийняття культурно чужих мігрантів з Африки та Близького Сходу у рамках переселення у Польщі. Мер міста Юліуш Вірніцький вважає, що ініціатива щодо референдуму має політичне підґрунтя.
Pobudki dotyczące referendum są oczywiście czysto populistyczne i polityczne, natomiast jeśli chodzi o samą ideę referendum, no to jest to narzędzie demokratyczne, a ja jako zwolennik demokracji nie mogę być przeciwny nie mogę być przeciwny tego typu narzędziom.
Спроби провести референдум – це чистої води популізм. Попри те, якщо йдеться про саму ідею референдуму, то це таки демократичний інструмент. Я, як прихильник демократії, таких інструментів блокувати не можу. Ініціатори також планують організувати іще один референдум про відкликання із посади мера. Аби референдуми у Пьотркові відбулися, має бути зібрано майже 5600 дійсних підписів мешканців міста. Познанський університет природничих наук здав в оренду французькій компанії понад 30 гектарів землі для будівництва сонячної електростанції. Хоча зелена електроенергія надходитиме до мереж продуктових магазинів, а не до житлових будинків, університет переконаний, що це принесе йому конкретні переваги. Ректор Кшиштоф Шошкевич пояснює, що буде також можливість проводити дослідження впливу електростанції на середовище.
Finansowy też zwrot dla uczelni, jak najbardziej.
Звісно, є фінансові зиски для університету, цього не приховати.
Tym czynnikiem głównym są badania naukowe. Bardzo dobrze, że takie obiekty są lokowane w zakładach doświadczalnych uniwersytetu, gdyż można prowadzić bardzo dokładne badania wpływu tych obiektów na środowisko oraz jak one funkcjonują w ramach gospodarstwa, jak funkcjonują w ramach całego ekosystemu i to będą badania szczegółowe i długoterminowe.
Попри те, головним чинником є наукові дослідження. І це добре, що такі об'єкти локалізовані неподалік університету. Це дає можливість детальних спостережень. Це будуть дуже точні дослідження і триватимуть довгий час. Обидві сторони не розголошують фінансових деталей чи точного терміну дії договору оренди, укладеного між інвестором та університетом. Однак неофіційно відомо, що територію здали в оренду на понад 20 років.